Мадяр добиває дамбу Білгородського водосховища. В регіоні йде евакуація. Вода затопила бліндажі, де перебували російські військові. Під загрозою опинилися чотири бригади армії Російської Федерації. Частина окупантів тепер відрізана на Вовчанському напрямку. Україна робить водяний котел для росіян і чекає на поповнення в обмінному фонді. Що сталося? Чому Збройні сили України пішли на такий крок і як це змінює ситуацію на фронті? Зараз розповім, друзі, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Ну, а я, щоб вашого часу не гаяти, давайте одразу буду починати. Отже, почнемо з головного. По-перше, командувач е, сил безпілотних систем Збройних сил України Роберт Мадяр Бровді офіційно підтвердив про те, що воїни першого окремого центру сил безпілотних систем завдали удару по греблі Білгородського водосховища. Вчора я вам говорив про те, що Генеральний штаб Збройних сил України не підтверджує і не спростовує цю інформацію. Сьогодні от вже є офіційне підтвердження від Мадяра. Ось подивіться нові кадри, зокрема того, як хлинула вода після удару. Давайте процитуємо пост Мадяра. Білгородське водосховище сьогодні дало тріщину. З моменту чарівного пендюля рівень впав поки на сто сантиметрів. Зараз, до речі, вже рівень води впав набагато більше. Візит нанесено птахами першого окремого центру сил безпілотних систем. Це трансформований чотирнадцятий полк ес бе ес. Мадяр назвав цю операцію «Дамба, ну ти тримайся, якщо що». І додав, що російським військовим в бліндажах біля села Графівка стало трішки незатишно. А місцеві, за його словами, жартують, мовляв, тепер у нас не окопи, а канали. Це був, друзі, точний, це був продуманий удар. Атаки почалися ще в п'ятницю, коли Збройні сили України вдарили по дамбі. Спочатку в ЗМІ писали, ну, зокрема, це були російські ЗМІ, які писали, що ми влупили хаймерсами. Ну, але оскільки про це написав Мадяр, я є підозра, що влупили іншими пташками, зокрема дронами. Для нас це насправді не важливо. Головне – це ось результат, який зараз ми спостерігаємо на відео. Отже, пошкоджено кілька технічних будівель і один шлюз водоскиду. В суботу губернатор Білгородської області Гладков підтвердив удар і попередив, що ворог, тобто ми, можемо вдарити ще раз. Ну а в неділю по дамбі завдали ще одного удару, після чого вода почала активно убувати. Значить, тут треба, друзі, сказати про те, що сталося, власне, після безпосередньо самого удару. В районі села Графівка і нижче за течією Сіверського Донця вода затопила російські бліндажі. Значить, під загрозою опинилися підрозділи сто двадцять восьмої, сто шістнадцятої, шістдесят восьмої і сто тридцять шостої бригад армій Російської Федерації, які діяли саме на Вовчанському напрямку. Частина російських військ фактично відрізана від постачання і переправ.
Логістика окупантів ускладнена, причому ускладнена добряче, адже вода заливає дороги, вода заливає окопи, вода заливає склади, бліндажі. Телеграм-канал «Пепел» пише, що вода скидається вже з двох шлюзів, які, ймовірно, пошкоджені. Тобто, якщо я раніше я вам розповідав про один шлюз пошкоджений, тепер вже навіть е, пишуть про те, що два шлюзи пропускають воду. Далі, друзі, хочу показати вам супутникові знімки. Погляньте, будь ласка. Супутникові знімки від українського телеканалу, телеканалу, телеграм-каналу Ексель Нова Плюс. На них видно, як фактично там змінилася місцевість між двадцятим і двадцять шостим жовтня. Розлив води величезний, це видно навіть, ну, там фактично з космосу. Далі продемонструю відео з Безлюдівки, де вода заливає сади. І, звичайно ж, коментарі не без матів місцевих жителів. Послухайте.
Все, саду пи.
Да, це не саду, це вам. Друзі, в Шебекіно, а, значить, місцеві пабліки повідомляють, що рівень води в річці у центрі міста зростає. Села Безлюдівка, Нова Талважанка і саме Шебекіно безпосередньо під загрозою затоплення. Російська влада, звісно, намагається всіх заспокоїти. Губернатор Гладков виходить і каже про те, що е, спокійно, ситуація стабільна, але при цьому просить жителів бути уважними і слухати вказівки місцевої влади. Що ж це можуть бути за вказівки? Зараз розповім. Тому що ситуація стрімко змінюється. Є там у них і виконувач обов'язки директора водосховища, його звати Юрій Парамонов, і от він каже про те, що в разі прориву дамби наслідки будуть мінімальними. Чому? Тому що вода піде на територію України. Але це насправді просто жалюгідна безпорадність. Хоча і доля правди тут також є, і нижче я вам розповім, чому це нам було б вигідно. Фактично на це все і спрямовано. Зет-блогери, друзі, просто в сльозах. Вони в соплях панікують і ниють. І один з них, там є такий телеграм-канал «Воєнний освідомитель», пише про те, що Україна вдарила по дамбі Білгородського водосховища, викликавши серйозне затоплення. Наші, тобто російські бійці, як пишуть ці окупанти, скаржаться, що вода заливає бліндажі, тобто вони самі, росіяни самі визнають, що вода затопає, заливає бліндажі, псує техніку і спорядження. Масштаб видно з космосу, а наслідки ще належить оцінити, пишуть вони. Друзі, треба сказати, що вони навіть погрожують нам ударом. Вони погрожують ударом по Київській ГЕС як відповідь, називаючи це, до речі, розвагою, на секундочку. Ось погляньте, будь ласка, зніму тікер на декілька секунд, щоб ви просто оцінили е, їхні, ну, цей скрін, там, де вони безпосередньо про це пишуть. Орешник, буревестник, ярс, кинжал, все это вот сюда, быть добру. І стрілочкою вказав, зокрема, на нашу, <clears throat> на нашу ГЕС. А і що тут також треба додати? Треба сказати, друзі, що Ем, слухайте, зет-блогери визнають, що Збройні сили України намагаються затопити прикордоння, щоб зірвати постачання російських військ, які наступають на Вовчанськ. Гладков закликає жителів сіл до евакуації. От як раптом змінила ситуація, да? Тобто тут все було окей, а тут уже давайте евакуюватися. Там йде зараз евакуація. Це абсолютно серйозна перевірена інформація. Але водночас він каже про те, що все під контролем. Ну, не знаю, якщо евакуація це під контролем, нехай так і буде. Проте, друзі, вода прибуває, бліндажі затоплені, російські військові втрачають зараз боєздатність. Тепер давайте розберемо, в принципі, чому Збройні сили України пішли на такий крок. Значить, справа в тому, що на Вовчанському напрямку росіяни останнім часом активізувалися. Після посушливого літа річки Сіверський Донець і Вовча обміліли, і це полегшило ворогу логістику. Плюс, за даними Збройних сил України, росіяни накопичили резерви, а листя на деревах давало їм прикриття. Ну, зеленка, зрозуміло, працює в дві сторони, звичайно, але для окупантів також. Який результат? Росіяни досягли локальних успіхів, і це правда, вони просунулися у Вовчанську. І я вам вчора розповідав про те, що двадцять шостого жовтня Путіну навіть доповіли, Герасимов алкаш доповів йому, що вони нібито, росіяни, контролюють сімдесят відсотків міста. Але це обійшлося їм просто неймовірно величезними втратами. Ну, наприклад, друзі, перший батальйон вісімдесят другої мотострілецької бригади Російської Федерації просто був знищений і виведений в тил на поповнення. Зате сімдесят відсотків Вовчанська. Удар по дамбі став відповіддю Збройних сил України. Програма «Мінімум» – це зірвати наступ росіян. І це вже сталося. Нам вдалося це зробити. Вода піднялася, вода затопила бліндажі, ускладнила логістику. Продовження наступу для росіян зараз не є можливим. Розумієте? Але є ще програма «Максимум». Програма «Максимум», як кажуть експерти, це створити водяний котел. Частина російських військ, що встигли там переправитися через Сіверський Донець, тепер відрізана від основних сил. Їм доводиться або форсувати перешкоду назад, або здаватися. Тому в Збройних силах України зараз з нетерпінням чекають на поповнення обмінного фонду. Ну і ця операція, друзі, це частина нового підходу Збройних сил України до війни, як я розумію, тому що керівник ГУР, очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов, який зараз на ваших екранах, він же заявив, що Україна поєднує активну оборону на фронті із точковими ударами по стратегічних об'єктах в тилу ворога. Завдяки технологічним інноваціям, кращому плануванню і гнучкому мисленню командування Зе Се У завдають глибоких ударів по території Російської Федерації. І я думаю, що удар по Білгородській ось цій дамбі – це приклад такої стратегії. Ми не просто там тримаємо оборону, ми б'ємо ворога там, де він цього не чекає, плюс зриваємо плани. А плани, як ви розумієте, у них це подальша окупація. Скільки б зараз не було розмов про те, що наближається мир у цій війні, повірте, ми ще дуже і дуже від цього далекі. Хоча напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Трамп сказав про те, що мир, а Україна і Росія наблизились до миру. Побачимо. Тому, друзі, що ми маємо?
Справа у тім, що удар по Білгородському водосховищу – це не просто тактичний хід, це справжній удар по планах окупантів. Як ви розумієте, Збройні сили зірвали наступ росіян на Вовчанському напрямку, затопили їхні позиції, відрізали частину військ від постачання. І це приклад того, як розумна, підкреслюю, розумна стратегія і сучасні технології можуть змінити хід війни. Чи вдасться створити повноцінний водяний котел для окупантів? Побачимо. Але вже зараз ясно, що росіяни обісралися, а ми показуємо, що як ми вміємо воювати не числом, в чому є, до речі, перевага російських виродків, а вмінням і креативом. Ось в чому фішка. Ну і плюс це вам за Каховку, російські виродки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких, насипте добряче лайкосів Збройним силам України. Слава З С У! Побачимось.